Вітаю, друзі! Сьогодні в стінах парламенту президент України Володимир Зеленський презентував план стійкості, який складається з десяти пунктів. Це єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громада, людський капітал, культурний суверенітет та політика героїв. Разом із деталізованими додатками план стійкості стане своєрідним, своєрідною доктриною розвитку України на найближчі роки. Хочу заакцентувати вашу увагу на деяких моментах, про що сьогодні президент згадував дотично, а саме запровадження інституції військового омбудсмена. Це буде авторитетна особа, яка буде допомагати військовослужбовцям вирішувати ті чи інші питання, які виникають у військовому середовищі. Також буде запроваджено нову систему контрактів для людей, які молодше двадцяти п'яти років, які виявили бажання долучитися до лав Збройних сил України та здійснювати задачі з обороноздатності нашої держави. Більше коштів буде спрямовано безпосередньо на військові частини для того, щоб вони могли самостійно закупляти дрони, реби та величезну кількість комплектуючих. Це зроблено з метою, щоб уникнути і мінімізувати ось цю бюрократію щодо логістики і поставки необхідного безпосередньо із міністерства або інших державних інституцій безпосередньо в бойові підрозділи, яким потрібно це уже і на вчора. А також президент прозвітував, що за даний період більше двох мільйонів мінометних пострілів та снарядів вже вироблено українськими компаніями. На двадцять п'ятий рік стоїть задача виробити тридцять тисяч далекобійних дронів, а також три тисячі крилатих ракет. Наша ракетна програма, вона також розширюється. У нас є славнозвітні, славнозвісні «Нептуни». Їх трішки модифікували, зробили довгі «Нептуни», і вже є перше враження і ефективні результати на території Російської Федерації. Крім того, на території України вже працює сорок оборонних іноземних компаній, які допомагають нам здійснювати ремонт різного іноземного обладнання, яке нам західні партнери постачали на даний момент. Крім того, у нас вже працює шістсот тисяч вітчизняних компаній, зброярських компаній, в яких задіяно більше трьохсот тисяч робітників. Щодо економіки, президент акцентував увагу, що буде поширюватися і вдосконалюватися процеси щодо локалізації, публічних закупівель, величезний акцент на підтримку українського виробника, страхування військових ризиків, дерегуляція і зменшення тиску на бізнес. Щодо сфери освіти, то було анонсовано, що в кожній освітній установі буде працювати поліцейський для створення безпечних умов в, в системі освіти. Крім того, для школярів буде запроваджено і розширено програму щодо безкоштовного харчування. Зараз у нас є перші, четверті класи, і наступний рік у нас буде для всіх здобувачів освіти. Крім того, буде запроваджено металошукачі в кожній школі та громадській будівлі. В березні двадцять п'ятого року буде здійснено індексацію пенсії на рівень інфляції. Для того, щоб стимулювати розвиток прифронтових міст і регіонів, буде запроваджено і ем, створено відповідне законодавство щодо створення спеціальних податкових зон. Це для таких міст, як Харків, Чернігів, Суми. Крім того, для ем, сімейних лікарів, в яких є декларації із ветеранами та військовослужбовцями, буде здійснено додаткову оплату. І в двадцять п'ятому році одинадцять тисяч фахівців із супроводу ветеранів запрацюють для того, щоб допомагати нашим ветеранам, ветеранам інтегруватися в суспільному та суспільно, суспільно-політичному, суспільно-економічному житті. Ну і найголовніша новина – це те, що буде створено Міністерство об'єднання українців. Його головна задача буде акцентувати і об'єднати навколо себе всіх українців з різних куточків світу та створити стимули для повернення частин українців додому після війни, для того, щоб допомагати нам відновлювати Україну. І деталізації програм по кожному пункту будуть представлені в грудні президентом України.